Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Герман Олексійович. Сьогодні я ваш вчитель з фізичної культури. Тема сьогоднішнього уроку – баскетбол. На сьогоднішньому уроці ми будемо вдосконалювати ведення м'яча, вивчати нові види дріблінгу, систематизувати мишлення при веденні м'яча по полю та вдосконалити броски м'яча у кільце. Попрошу вас виміряти частоту сердечних скорочень з методом дотикання пальців до артерії. 10 секунд, потім помножаємо кількість ударів на 6. Повинно бути від 65 до 75 ударів за хвилину. А зараз ми зробимо загальнорозвиваючі вправи перед виконанням головної мети цього уроку. Головне – це розм'яти кисті рук та шию, щоб уникнути травм під час виконання головної мети цього уроку. А зараз приступаємо к головним вправам цього уроку. Розпочнемо з ведення м'яча правою та лівою рукою між фішками з різних положень. Тепер додаємо елемент дріблінгу. По закінченню ведення додаємо кидок у кільце. Тепер виконуємо ті ж вправи ведення, тільки з іншим розміщенням фішок. Тепер поговоримо про тактику гри та переміщення м'яча по полю під час атаки. В нас стоять фішки. Треба вести м'яч так, щоб м'яч у руці не був зі сторони противника, тобто зі сторони фішки. Показую на прикладі.
Але зараз спробуємо зробити це швидко. А зараз кожен спробує індивідуально перевести м'яч до кільця, коли я змінив фішки. А тепер остання вправа головної частини цього уроку – це вдосконалення кидків м'яча у кільце. Правильне положення рук під час виконання кидка м'яча у кільце повинно бути таким. Головна рука, яка бросає м'яч, треба би кидати м'яч однією рукою, повинна бути на центрі м'яча, інша підтримує. Виконуємо цей рух плавним вирівнянням руки та направляємо кістю м'яч у кільце. Тепер виконуємо кидки м'яча у кільце під час пресингу. А тепер з замкнутими очима. Тепер після виконання головної мети цього уроку виконуємо розтягування. Зараз по закінченню цього уроку виконаємо вимірювання частоти сердечних скорочень. А зараз підведемо підсумки. Найкращих гравців та учнів цього уроку я щиро вітаю. Сьогодні ми дуже продуктивно попрацювали. І хотів би, щоб кожен з вас старанно та чітко виконував всі вправи на моєму уроці та взагалі. Домашнім завданням буде прості вправи на розвиття координації та координації рухів. Дякую за увагу.